Відкритий чемпіонат Чернівців з футзалу. Матч, який вирішує практично долю першого місця. Ну, і інших призових місць, тому що команди вже точно, по ідеї, будуть в призовій трійці. Команди, які зараз грають в цьому заключному турі, це СК Лідер, СКК, точніше, спортивний клуб Карате Лідер, хоча там не лише карате розвивають, а вже і дзюдо, і кікбоксинг, і інші види. Ліворуч ворота сині футболки у них, у лідера. І команда Урожай в зеленій формі. Зелена трішечки комбінована, Сергій Янчик. Ну, дуже потужна команда Урожай. Скібінський зараз Богдан з м'ячем, Олег Кершин, ну просто неймовірно. І ще й Лакуста, боже мій, <laughs> який склад, і як так, рахунок поки що 0-0, це якийсь подвиг для лідера, неймовірно. Яким чином <laughs> команда спортивного клубу карате могла зараз, ой-ой-ой, якби Віталій Чехов спіймав зараз м'яч, могло бути дуже цікаво. Олег Керш, який повернувся до Буковини. Ну і давайте про склади команд. Лідер у нас в якості умовного господаря в цьому поєдинку. У воротах Віталій Мотреску, Ігор Спиридонов, Андрій Корчак, Віталій Чебан, Вадим Крош, Керчу. І зараз Скібінський перехопив м'яч, але задалеко випустив його. Олег Херняк. Да, це два брата. Просто один виступає під прізвищем Чехов тепер старший. Віталій Чехов. Олександр Лакуста пробиває повз ворота. Олександр Пікулін, Сергій Вишняк і, ну, Віталій Чехов, власне, я назвав вже. Жуківський з м'ячем. Довго щось терплять урожаївці. Що там показує Василь Фурман? Василь Фурман і Олександр Плахов обслуговують цей центральний поєдинок. Олег Керчу м'яча не зловив. Керчу, який пограв уже в Канаді, якщо не помиляюся. Повернувся додому. Тепер навіть в складі Буковини ми бачили у контрольному поєдинку його. І проходить цей пас. Цікаво, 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 цікаво! Ху-ху-ху! Який гіпермомент зараз мав Жуківський. Жуківський, який зараз може перехопити. Порушення зараз перший фол, так? Уже.
Є четвертий так, п'ятій хвилині. Проходить пас, проходить пас, проходить пас. Який хорош, який хорош. Залишає м'яча у грі, який хорош. І Урожай. Андрій Онуфрієв, Юрій Гідора, це запасний голкіпер Урожая. Богдан Скибінський, колишній гравець Буковини, має він школу Таврії Сімферопольської. Олег Керчук, колишній капітан Буковини, пограв він в вищій білоруській лізі, пограв за кордоном. І не лише в Білорусі, мається на увазі, чи то в Штатах, чи то в Канаді, вже за... Скибінський, звісно, що зіграє надійно. Олександр Тодорович, Ярослав Гаталяк, Олександр Лакуста, Денис тут Бульба, напевно, Віктор Молдован, Богдан Гікавий і Сергій Янчик, так записаний. Ой-ой-ой! Олександр Лакуста, Олександр, ну і Мотреску. Мотреску тут треба зіграти надійно. Надійно треба зіграти. Хорош. Не пройшов цей пас. Не пройшов пас. І можемо вже повертати протокол суддям. Ознайомилися. Олександр Лакуста пробиває повз ворота. Зараз Олександр Лакуста пробиває повз ворота. І кожна хвилина, яку рахунок залишається незмінним на даний час, це можна зараховувати в такий собі. Ой-ой-ой. Подвиг лідера завершився на п'ятій хвилині другого тайму. Тут якби гол, скажімо так, ну, Тодорович забив, Сашко Тодорович, гол, який аж таким логічним не назвеш, з гострого кута. Неймовірний гол, хоча, я думаю, ну, були набагато кращі моменти у Урожая для того, щоб забити. Ну, це, я думаю, що вбило інтриги в цьому поєдинку, тому що лідер, не будемо приховувати, набагато скромніший в футбольному плані має склад. Вишняка там ззаду атакував Скибинський. Жуківський корпусом прикривав Янчик. Ну тут склад Урожая наскільки потужний, що цей склад міг би грати, напевно, там, не знаю, в першій лізі футзальної України спокійно.
Не фоли, там підказує Віталій Матреско. Один фол поки що лише, Вишняк там перехопив м'яч, але не зміг його залишити в межах майданчика. Ну і тут, ні. Не вдалося швидко вийти в контратаку. Тут доведеться ще й з Вишняк на Чехова, Матреску на Жуківського, Жуківський. Жуківський розвертається класно, віддає на Вишняка. Вишняк. Назад. Ой, Вишняк зараз, я пам'ятаю, хорош був з м'ячем, перепрошую. Вони так приблизно за статурою майже однакові, там не подивився на прізвище, а так приблизно ззаду можна і переплутати. Кікарош і за бокової там перекрив шлях м'ячу Скибінський. Кікарош на Жуківського, і Жуківський пробивав, і тут от Керчу класно продовжив Янчик. Янчик отримує такий ж самий класний пас назад, але Жуківський, ні, тут Скибінський спокійно головою Онуфрієв на Керчу, Скибінський. Тут дуже потужний склад на цю гру, яка вирішує долю першого місця, зібрав Урожай. Володимир Баб'юк у нас є, напевно, одним з тренерів, ну, принаймні Білу він тренує. Урожай Білу, то Володимир Баб'юк, який... Ай-яй-яй, Олег Керчу! І... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Керчу залишає м'яча в грі, Тодорович пробиває повз ворота. Тодорович пробиває. Мотреско там емоційно щось підказує партнерам. Ну, що тут сказати, я ще раз повторюся, лідер за складом у футбольному плані набагато скромніша команда. Взагалі, чесно кажучи, їм просто треба великий респект висловити в тому сенсі, що таким складом команда, яка представляє спортивний клуб карате, кікбоксингу, дзюдо і стретчингу, ну там, якщо щось там пропустив, даруйте, добралася до заключного туру в якості реального, ну як реального, якщо не зважати на склад Урожаю, претендента на перше місце у відкритому чемпіонаті Чернівців з футзалу. Це просто неймовірно, але це реалії життя. І, в принципі, вони могли бути і в іншій ситуації. Зараз вони могли бути в ситуації, коли вони мінімум мали би гарантовано друге місце. Це якщо б вони зіграли успішніше з Букфамом. Букфам команда Медиків. Дуже цікавий, інтригуючий поєдинок був між лідером і медиками. 1-0 лідер вів, і здавалося, все контролює, все нормально, але Букфам переломив хід поєдинку і виграв 2-1. І тоді Букфам вийшов було на, ну, Кікарош тут втрачає м'яч, Скібінський розібрався. І за бокової має, ну, Урожай Керчу це зробить. Тобто, після того ще Букфам втрачав очки, і зрештою ось тепер така ситуація, що, ну, можливо, там реальніше лідеру бути третім у турнірній таблиці підсумковій, але я думаю, що призове місце, яке воно не було для представників спортивного клубу карате та інших видів спорту, крім футболу, футзалу, це буде дуже почесно і дуже-дуже знаково. Янчик, подивіться, як тут крутять комбінації вже менше 10 хвилин, тобто за екватор другого тайму зайшов час у цьому поєдинку золотому, скажімо так. Скибінський перехопив Кікарош, молодець, молодець, не виключився. Тут час фіксує Віталій Херняк. Не може він, не міг воротар брати м'яч від свого, був би вільний удар. Правила футзалу. Віталій Матреску зорієнтувався. Кутовий зараз і Олег Керчу. Так, Олег Керчу буде подавати. Олег Керчу майстер подач кутових на великому футболі, якраз це його фланг. І Кікарош, Чехов, Віталій Чехов. Назад на брата Олега Херняка. Чехов. Ну, має бути диво. Диво, щоб змінився, ну, тобто 1-0, ніби рахунок такий слизький, як кажуть, але в принципі, зважаючи на реальну розстановку сил, як кажуть, на майданчику, 1-0 це вже практично забезпечена для Урожая перемога. Янчик віддає пас на Керчу. Керчу розвертається, пробиває. Жуківський, класний пас, і тут удвох. Є можливість, є можливість, є можливість, але Олександр Лакуста врятував свою команду. Ось той шанс золотий. Жуківський. Жуківський пробиває, влучає у Лакусту. Знову Лакуста приймає на себе цей удар. Золотий шанс лідер не використав. Ах, не встигає, не встигає зараз гравець з надписом Антоніо.
На спині гравець лідера. Ну і тут треба повертатися. Лакуста, Лакуста, Лакуста. Віталій Чехов там, Віталій Чехов готовий отримати назад м'яч. Його брат Олег Херняк тут теж готовий був запропонувати свої послуги. Жуківський, Жуківський. Не проходить цей пас. Тут, до речі, колишній гравець Гатуляк, колишній гравець лідера. Не завадив би він лідеру зараз, якщо в урожаї він, ну, скажімо так, один з гравців і не з провідних, скажімо так, зрізав м'яч у Вишняка, то у лідері він якраз був одним з лідерів команди. Ну, але залучили до сильнішої команди, до урожаю, і ось він матиме, напевно, золоті нагороди відкритого чемпіонату Чернівців. З лідером він був би призером, напевно, як мінімум, цього сезону. Сергій Янчик цього неймовірного для лідера сезону, коли вони ось так добралися до фінішу в якості. Ні, тут все гаразд. Ай-яй-яй. Ну, цей фол не обов'язковий. Олег Херняк заробив його на рівному місці. Ну і, скажімо так, не такий вже явний фол, ну арбітрам видніше, як кажуть. Олександр Лакуста віддавав Лакуста на Янчика. Тут Керчу готовий вести гру. Обігрався. Да, пройшов пас, пройшов. Тут дуже класно Матреско, Матреско, Матреско. Колишнього партнера по команді він так ніжно <laughs> так зустрів ногами. Ай-яй, ні, не проходить цей пас. Ноги виставивши вперед, убезпечивши себе як голкіпера, Віталій Матреско від небажаних якихось травм. Не так багато людей на трибунах, глядачів. Чому? Важко сказати. Олег Керчу класно розвертається. Олег Керчу. І тут нам не видно, що там робиться, що там робиться, не видно. Але вже ось бачимо ми, що Жуківський, Жуківський, Жуківський не проходить пас на Вишняка. Таке враження, що, ну, десь менше 5 хвилин вже лишається до фінального свистка і, можливо, десь там, ну, не знаю, руки опустилися у лідерів, незважаючи.
Василь Фурман зробив паузу. Напевно, він очікував, куди, до кого дійде м'яч, тому що там м'яч міг дійти до Скибінського, тоді він би дав перевагу у цій ситуації. Не свиснув би, лишив би м'яч Урожаю. Олег Керчу приблизно з цієї позиції найдальше забивав капітан збірної України у складі Львівської енергії, коли Меркурій у свій славний сезон в 1/8, здається, фіналу Кубку України. Вишняк, Вишняк, Вишняк тут. Ай-яй-яй. І, так, Урожай має вести м'яча в гру. Коли Меркурій після виїзної поразки 1-4 вів тут. Ахаха. Лакуста віддав класний пас, але Скибінський звідти вже втік було. Вишняк. Порушення з боку Сергія Янчика. Янчик незадоволений таким рішенням. Василь Фурман виявляє принциповість. Звісно, він з такого полупорушення раніше, і це саме зробив, коли порушив Сергій Янчик. Вишняк, Кікарош, Вишняк. Дає. Тут що? Тут можна спробувати якимось ударом здалеку. Тут Мотреску підключається. Ну, як підключається. Ай-яй-яй-яй-яй! Ви знаєте, лідер не здається. Тобто, попри те, що команда суттєво поступається за рівнем майстерності, Мотреску. Мотреску пас проходить пас. Ой-ой-ой! Це має бути що? Жовта картка. Жовта картка, жовта картка. А гравець то вискакував, Вишняк вискакував практично сам на сам. Мотреску пішов сперечатися. Ну ні, звісно, що судді, як правило, не наважуються в таких ситуаціях. Зараз тайм-аут 2:15, 2:15 до завершення. Тут якби, ну, Сергій Янчик перепросив Вишняка, це коректно, але тут така справа. Тут хто знає, чим би це закінчилося. Вишняк виходив на оперативний простір перед воротами, можливо, навіть він виходив сам на сам в цій ситуації, і хто зна, а раптом би забили лідери.
Бачите, лідери не здаються. Олександр Пікулін, майстер спорту міжнародного класу з карате, співкерівник і тренер спортивного клубу «Лідер», тренер з карате. Ну, взагалі такий успішний організатор спорту, залучає чимало підтримки на розвиток клубу «Лідер». Ну і що? 2:15 до завершення. Подивимося, чи диво може відбутися, чи ні у цьому поєдинку за золото відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу. Олександр Плахов відводить стінку на належні 5 метрів. Під удар. Під удар тут ми бачимо, що відкритий під удар, ну що буде удар прямий, чи буде все-таки... Ахахо! Ви знаєте, Онуфрієв змістився було, але удар був надто вищий. Ну як надто, десь на метр, сантиметрів 80 на метр, десь приблизно вище полетів м'яч і... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. От тут помиляється Олександр. І що показує Фурман, що нічого, все гаразд, що не було порушення. В принципі, сам там Віталій Чехов саменький, по-моєму, падав. Ну і подивіться, тут корпусом так грудьми скинув. Тут вже майже хвилина до завершення. Треба! Ай-яй-яй! Тут Віталій Чехов. Скибінський пробиває і влучає в стійку. Хвилина до завершення цього поєдинку. Не проходить пас. Сергій Янчик, Янчик на Керчу, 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 Керчу може сам тут, може сам, може. Керчу це такий гравець, що, ну, вже, по-моєму, він вибіг, там було за лінію, здається, здалося мені. Вже мало секунд, Керчу, звісно, не буде поспішати. Ще раз, ну це вже ці секунди, які на користь Урожая. Можуть потримати м'яч. Звісно, що Керчу. Опа! Тут було порушення, було порушення, було порушення. І друга жовта, червона, але час то йде. Час зупиніть, час, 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 час. Час пішов, да, тобто десь секунд 10 вкрали у лідера, як мінімум, а це дуже важливо, у трьох залишилося, у трьох залишилося, у трьох залишилося, і що? Там під Вишняка, під Вишняка. Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй! Це ж треба! Який момент зараз мав лідер, просто прекрасний момент. Ну і все, тут вже, звісно, що Онуфрієв не буде поспішати. І, ну, просто супер гідно зіграв, вийшов м'яч, там вийшов, вийшов м'яч, вийшов м'яч. Остання секунда, пробивай, пробивай, пробивай! Пробивай! Матч, після якого, що там, жовта картка для Тодоровича, відкладений фол, як кажуть, і все. Просто матч, після якого хочеться поаплодувати обом командам, тому що, ну, а особливо лідеру чому? Тому що команда за складом, не будемо приховувати, набагато скромніша у футбольному плані, набагато скромніша і реально, реально лідер міг врятувати гру наприкінці зустрічі, створивши одразу декілька моментів і навіть останні секунди, ну, що будемо говорити так, 10 секунд судді вкрали у них все-таки у лідера, тому що тут, коли було вилучення, Сергія Янчика, секундомір йшов, йшов секундомір, в цей час просто час втратився на технічні якісь там, ну, тобто просто пауза була у грі, під час якої мали би зупинити, не зупинив. Ну і вітаємо лідера з прекрасно проведеним сезоном у відкритому чемпіонаті Чернівців з футзалу.